Вітаю у вечірньому випуску новин. Про головне, що відбулося за день, дивіться прямо зараз. Рівне втратило ще одного захисника. сьомого вересня на Чернігівському напрямку обірвалося життя Максима Пастухова. Солдату було тридцять п'ять років. Більше про героя розповідаємо у сюжеті «Сфери».
На Майдані Незалежності у Рівному знову зібралися десятки місцевих жителів. В останню дорогу проводжають героя Максима Пастухова. Добрий, завжди підтримує та не залишить у біді. Таким у пам'яті рідних залишився чоловік.
Ми навіть не знали, що його забрали на фронт. Це він був хороший хлопець, закінчив інститут.
Не казав нікому нічого. Вчився добре.
Ну, такий, учився дуже хорошо. І в школі поступив на безплатний. Без всякої помощі, без нічого.
Максим Пастухов навчався у школі номер десять, згодом у Рівненському ліцеї «Елітар», закінчив Національний університет водного господарства та природокористування.
Знаю дуже добре, він талановитий хлопець, цікавився фізичними науками, не дарма став ландшафтним дизайнером. Тобто ось хороший хлопець. Знаю, чуйний дуже був, такий добр-, добрий, добродушний і дуже сумно, що гинуть колір нашої української нації.
Максима мобілізували до лав Зе Ес У двадцятого січня цього року, а сьомого вересня життя тридцятип'ятирічного солдата обірвалося на Чернігівському напрямку. Заупокійну службу провели у Свято-Покровському соборі, поховали українського захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять воїну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненська область продовжує приймати переселенців із прифронтових територій. дев'ятнадцятий евакуаційний потяг із Донеччини привіз до області дванадцять громадян. Переважно це люди похилого віку. Усі новоприбулі отримують статус В П О, житло, соціальну підтримку та державні виплати. На Рівненщині зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Упродовж минулого тижня в області зафіксували понад вісімсот нових випадків. З чим це пов'язано та як вберегтися, розповідаємо у сюжеті.
На Рівненщині фіксують зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Лише за минулий тиждень в області зареєстрували понад вісімсот нових випадків. Медики пояснюють, це пов'язано із початком осіннього періоду, зниженням імунітету після літа та активним перебуванням людей у закритих приміщеннях.
Найчастіше спостерігається підвищення температури тіла, може бути як тридцять сім градусів, може бути навіть і до тридцяти дев'яти і більше. Нежить, закладеність носа, інтенсивний біль у горлі, ломота, слабкість виражена, швидка втома, пітливість. Також трапляються випадки, коли відмічається нудота, блювання, діарея.
Найчастіше хворіють люди похилого віку, пацієнти із хронічними недугами, а також ті, хто не вакцинований.
Цей штам вірусу, що зараз фіксується на Рівненщині, він високо такий заразний, тобто швидко люди їм заражаються. Особливо небезпечно це, як і казалося, для осіб старше шістдесяти років, так як вони мають більше хронічних захворювань, і це збільшує ризик ускладнень у вигляді пневмонії, дихальної недостатності і збільшується в такому випадку потреба в госпіталізації.
Медики зазначають, найкращий спосіб уберегтися від хвороби – щеплення.
Вакцинація, як вакцинація від коронавірусної інфекції, так і в тому числі вакцинація від вірусу грипу. Також дотримання здорового способу життя, уникати великого скупчення людей. При перших симптомах захворювання краще перебувати вдома, не відвідувати великі скупчення людей, дотримання особистої гігієни, в тому мається на увазі миття рук, обробка антисептиками, провітрювання приміщення, вологе прибирання.
Пік захворюваності на грип, ГРВІ та ковід медики прогнозують на кінець вересня, початок жовтня. Тому закликають саме зараз подбати про профілактику та захист. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині затримали чоловіків під час здачі хабаря прикордоннику. Житель Вараського району допомагав двадцятидев'ятирічному киянину незаконно перетнути кордон, однак схема не спрацювала. Фігурантів затримали та помістили під варту. Подробиці у прямій мові.
Поліцейські встановили, що тридцятидвохрічний чоловік розробив план та запропонував знайомому прикордоннику за вісім тисяч доларів допомогти в організації безперешкодного перетину державного кордону двадцятидев'ятирічним мешканцем Києва. Доставивши громадянина призовного віку до обумовленого місця, зловмисники надали службовій особі частину хабаря у сумі чотири тисячі доларів та були затримані правоохоронцями. Слідчі повідомили двом фігурантам про підозру. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваним запобіжні заходи у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави.
У Рівному судитимуть водія, який на смерть збив пішохідку. Автопригода сталася у липні. двадцятирічний водій, рухаючись на великій швидкості на пішохідному переході, наїхав на сорокачотирирічну рівнянку. Від отриманих травм жінка і її собака загинули. Кермувальнику загрожує до восьми років за ґратами. На Рівненщині зростає кількість кандидатів в усиновлювачі. Нині їх зареєстровано понад шістдесят. За даними обласної служби у справах дітей, більшість хочуть усиновити дитину до п'яти років, рідше до десяти і старших. Через це виникає дисбаланс між кількістю кандидатів та дітьми, які потребують усиновлення. Більше у прямій мові.
Якщо станом на початок дві тисячі двадцять другого року в Рівненській області було зареєстровано вісімнадцять пар, на, на області зареєстровано вісімнадцять пар кандидатів в усиновлювачі, то на даний час у нас зареєстровано шістдесят шість пар кандидатів в усиновлювачі. Кількість дітей, які перебувають на обліку з усиновлення, не зростає, навіть дещо зменшується, тому є певна, певний дисбаланс між кількістю бажаючими всиновити дітей і дітей, які потребують усинов-, бу-, мають бути всиновлені. Прохання до кандидатів, е, е, враховуючи ситуацію, яка є, переглядати, ну, вік дітей, тому що мають бути усинов-, мають право бути всиновлені, хочуть бу-, потрапити в сім'ю не тільки маленькі діти, а в тому числі і старші діти, зокрема сімейні групи. На даний час у нас усиновлено одинадцять дітей в Рівненській області, ще відносно трьох дітей, по трьох дітях проходить процес усиновлення.
Крім усиновлення, на Рівненщині діють інші сімейні форми виховання – опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. У регіоні наразі функціонують двадцять чотири будинки сімейного типу та п'ятдесят одна прийомна сім'я. На Рівненщині патрульні виявили двох нетверезих мотоциклістів ще й без права керування. Першого горе-водія зупинили у Сарнах. Драгер показав майже один проміле алкоголю у крові. Другий випадок стався в Костополі. Результат огляду кермувальника на стан сп'яніння – близько двох проміле. На обох порушників склали адмінматеріали. З початку року на Рівненщині зафіксували понад чотири з половиною тисячі випадків домашнього насильства. Левова частка повідомлень надходить від жінок, проте трапляються випадки, коли жертвами стають і чоловіки. Також фіксують звернення дітей, які страждають від агресії в родинах. Детальніше у прямій мові.
Найчастіше виникають конфлікти на фінансовому підґрунті, на підґрунті побутових якихось непорозумінь, негараздів, також багато психологічного, економічного тиску, тобто це всі види, а зазвичай, як найчастіше це загалом поєднання кількох видів такого насильства, тому що фізичне – це вже крайній випадок, зазвичай передує йому якесь психологічне насильство, економічне чи побутове, ну, в залежності від того, які обставини в кожній сім'ї, в кожному в конкретному випадку. І по факту вчинення насильства наші спецслужби виїжджають на місце, мобільні бригади, якщо є потреба, вилучають з сім'ї дітей з тим, хто був скривджений, тобто ізолюють від кривдника, де є, є можливість проживати у денних центрах, кризових кімнатах, там, де може знаходитися особа до десяти днів для того, аби врегулюватися вже подальші свої дії, зрозуміти, яким чином рухатися далі. Відповідно, є також притулок, який можна е, ну, поміщати людей, які постраждали від домашнього насильства, як зазвичай це жінки з дітьми. Ось, і, власне, кожна своя спецслужба має певну направленість у роботі, певну специфіку, яка спрямована на те, аби допомогти якнайкраще, якнайефективніше саме постраждалим особам.
Таким запам'ятався вівторок, шістнадцятого вересня у Рівному та області. Більше інформації традиційно шукайте на онлайн-ресурсах сфери. Побачимось завтра.